Волинь Олександрія, ще один поєдинок команд, команд, які переважно боролися із полем, і з м'ячем, і самі з собою. І е, поєдинок, який, знову ж таки, підтвердив от нестабільність Волині. Нестабільність, недосвідченість, незрілість команди Кварцяного.
Там, там просто им играть. Одна тактика, борьба. <laughs> Все.
Так, дивимося. Див, дивимося, от перший офсайд, тут помилка була, чиста помилка.
За, мы видим за пару, как попал боковой.
Так.
Начало в начале уже.
Дивимося далі. Момент Яремчука е- на сто відсотків, сто відсотків.
Ну, должен был исполнять. Хорошо ему выкатили.
Здесь можно было даже остановить.
А левая ножка, вот о чем мы говорим.
Володимир Богданович Шаран сорок п'ять років святкував у цей день, ми його вітаємо.
А, а видно было костюмчик, все как положено.
Так, і дивимося, тут дуже багато суперечливих епізодів. Перший суперечливий епізод – це гол Волині. Дивимося, передача. Тут немає положення поза грою, Дудік прострілює. І тут було питання, чи був офсайд в момент, коли Петров забивав.
Вот сейчас не видно, да, в этой ситуации тяжело видно.
І ми бачимо, що немає положення поза грою, тому що він перебував за лінією м'яча.
Хорошая атака и хороший прострел.
Дуже хороша атака, бачите, за лінією м'яча перебував Петров, тобто він набігав в такі моменти, навіть те, що він був перед захисником, воно не має значення.
Напада. Стеночка короткая.
Гиченко проспал его в этой ситуации.
Нет, да.
Перед собой
Положення поза грою
Здесь
надо было держать.
немає.
здорово стеночку так сыграли, длинную, на третью.
Здесь обрезались, да, и сразу. Ну и Дудик удивляет этот футболист. Потихоньку даже нельзя сказать, что лидером встает.
А він...
Ну, начинает э, играть в футбол без боязни.
Олександрія моментів багато-багато не мала. Тут Старенький міг на сорок другій хвилині забити м'яч.
Да, вниз, бей вниз, учили всегда.
Пустые ворота уже все, вратарь отыгран. Просто попади, не попал.
Ледве діставав Сергій Старенький, ледве діставав цей момент.
А вот здесь что еще нужно? Выкатили, как на блюдечке с голубой каемочкой Грицук ему дал.
Я бы отметил.
Говорит, на, забивай. Говорит, нет, не хочу.
Знаєте, хороший нападник це Роман Яремчук, правда ж? Ви ж його добре знаєте.
А вот мы видим Бразилию. Куда бразильцам до такой техники, а? Сейчас.
чотири в два, чотири в два розліталася контратака, і, в принципі, ну, такі атаки треба закінчувати, бачите? Тут
Потому что ва-банк
Здесь бы обратил...
ще офсайд.
пошел, Шаран выпустил.
Правильно, але забити треба!
Да, выпустил второго, и вот могли им штучки три забить.
І тут офсайду не було. І тут так само арбітр помилився, офсайду не було.
Да. Здесь бы обратил внимание, центральные защитники проваливаются, центральная зона, в основном все атаки идут, вы посмотрите, в центре все.
Вот Грицук бьет, направляет, не попал.
Посмотрите, где Шабанов, где находится. Центральная зона, провал идет, что у той команды, что у другой. Это открытый, получается, футбол играли.
Ну, дуже хороший момент. Знову ж таки, знову таки перспективна атака.
Вот опять.
І тут так само офсайду немає, коли забивав Нікітюк.
А потому что стоит, смотрите, он страхуется, боится, и он закрыт. Четыре футболиста, он линию четко не видит. Поэтому он страхуется. Второй раз уже страхуется и победу украл у Волыни. Чистую победу.
Гол...
Хотя его тоже понять можно.
Да, ошибки.
Четыре, четыре закрыт. Ну как взять на себя вот...
Ні, так але він три рази підняв не туди.
Да, три раза ошибся, да, на
Не, ну... Но самое главное, что он и в первом тайме ошибался. То есть предвзятости нету в этой ситуации.
І, бачите, і на останніх секундах от тут атака, гол вже Олександрії, передача, і тут так само немає положення поза грою. Ми бачимо, що е, все чисто. Заб... Тобто два м'ячі, які були забиті, були забиті чисто, але крім того, не зарахували чистий гол Волині.
похожем стиле.
Полярус забил. Наконец-то он вернулся. Это забивной футболист, это лидер. Я считаю, уже он лидер. Он доказал своими мячами.
Дай бог, чтобы он играл, и травму его минули стороной. Как он вбежал? Это его хлеб, он вбегает. Уже не первый гол он так забивает.
І бачимо, що ще був момент на останніх секундах Олександрія забила вже компенсований арбітром час.
Цуриков.
І Цуріков мав можливість подарувати вже і, і перемогу луцькій команді.
Пробил плохо, да.
А в дальний бей.
Ну а так один один. І бачимо, що арбітр, який нам піднімав там, це було достатньо сьогодні не туди. Намахався, намахався, але не туди. Що ж говорили після гри? Після гри говорили, Володимир Віталійович, Віталій Володимирович Кварцяний був дуже стриманим.
В Полтаві в кінці гри на сімдесят п'ятій десь нам забили, да? З «Динамо» так само в Києві. Дома з «Олімпіком», з «Чорноморцем» додатковий час. Ну, така полоса. Десь ми вистрілимо. Чи «Шахтер» обіграємо, чи щось таке, Бог десь верне ці всі втрати. Так просто не буває. Ми порахували, що ми загубили багато іменно пунктів, як кажуть поляки, з-за того, що не витримували. Їм теж прикро програвати. Вони дуже старались сьогодні, допускали помилки, дуже старались. Но потім все пройде. І хотіли виграти, і вони розуміли, що в кінці треба бути собрано. Я вже їм і так, і так, але ну, десь на останньому подихі зіграла Олександрія, вже вмерли і зрівняли, якби. А ми, Кичаку говорю, ти не мог, Кича, перехватити м'яч, ну, перехватити цю простріл. Ну, не вийшло.
Ми їхали тільки за перемогою. Але враховуючи те, що ми зрівняли рахунок на останніх хвилинах, вже, скажімо так, на дев'яносто першій чи дев'яносто другій, ну, в принципі, я задоволений тільки тим, що хлопці бажали і хотіли, і віддавали всі сили тільки раді перемоги.